Купив на eBay дві ноки N800. В цій була залучена плата, а в цій неробочий дисплей. І стілус був в однієї цієї. Ну, по факту свопнув дисплеї. І виходить, тут залучена плата, яку важко розлочить і неробочий дисплей А тут тепер. полностью рабочая Nokia. Вот такая краса. Unlock. Так, все. Не. Разблоковал. 2007 рик. До выхода айфона. Чип сюда телефончик втыкнули бы. GSM модуль. Было бы вообще прикольно. Подключались зовнешние модули по Bluetooth. Даже GPS подключался. Это на базе Linux. Створено. Маемо. Вот такая цикава цецка. Вideo Відео було прикольно дивитися тоді. Коли телефончики були от таких розмірів і підключалися по Bluetooth для GPRS, то звісно це було просто офігенний дисплей. Some is probably some mini notebook not, not world, your, your constantly researching the next deal. We get requests for music while we're at lunch or while we're driving or whatever. Uh, social network, RSSV, vlog, vlog, giving us new ways to record things that happen in our lives. We go actually has more value than dollars. Now, anyone can make a speed, anyone can make a movie, anyone can be a photographer, it's all totally accessible. The technology is. А це, до речі, можна було робити відеодзвінки в мережі 3G, не через інтернет, а саме відеодзвінок.